Доброго вечора, ми з України. Ну що ж, Луганську область я думала виставляти вам трошки пізніше, але бачу, який срач почався під відео, який стосується Донецької області. Хочу вам трошечки дещо пояснити. Це цифрова матриця, і я вже вам казала, ми в ній живемо. Практично всі міста, які були окуповані, вони всі стояли під п'ятим уроком. Тобто ті люди, для яких її країна не є прихистком і не є головною саме для цієї людини, вони нас здали. Вибачте, але це правда. Ті люди, які свідомі і які мали силу волі свою, вони виїхали з тих територій. Зараз я вам буду казати те, що я знаю сама на своєму прикладі. З 2014 року я працюю в волонтерській організації. З 2022 року моя організація також почала приймати перших біженців, які їхали з-під Київщини. І до цих пір ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами. За ці роки в мене пройшло дуже багато людей через нашу організацію, яким ми допомагали і допомагаємо. Світогляд різний, я вам можу сказати, як спеціаліст вже в цій сфері. Є люди, які патріоти, але їх дуже мало. Є люди, які просто виїхали, бо там небезпечно. І я не думаю, що саме вони є патріотами. Ні. Вони хочуть просто жити. Я не думаю, що навіть у них, навіть зараз помінялося світогляд. Багато з цих людей приходять і вважають, що їм всі винні, і ми всі повинні їм допомагати. Мало хто з тих людей хоче чогось сам добиватися в цьому житті. Так, у тих, які виїхали і мають свою гідність, вони і тут знайшли себе і започаткували себе, і все роблять для того, щоб було як жити. Навіть покупають у нас житло чи не починають будувати свої будинки. І це є нормально. Тому, вибачте, я бачу цифри, і я вам кажу, як стають цифри.
Якщо я зараз буду кожне місто дивитися, коли воно буде деокуповано, я вам можу просто нашкодити і показати, де, в який термін будуть наші війська проходити через це місто. Тому я вибрала саме таку форму сповіщення вам. Також, коли почалася війна у 2014 році, моїй самій меншій дитині було 8 місяців, коли пішов мій чоловік захищати нашу державу. Моя дитина за цей час вже виросла. Але виросла вона саме з лозунгами, що Україна понад усе. Вона ходила на всі дійства, які відбувалися, своїм прапорцем своєї країни, і вона вже є ярим патріотом. Навіть моя мама росіянка, яка прожила тут більше 60 років, вона стала патріотом, бандерівкою. І вона померла, знаєте, від чого? Бо коли почалось повномасштабне вторгнення, я запрацювала на 24 часа в сутки. І я не дослідила того моменту, коли моя мама не відходила від телевізора. Вона впала в глибоку депресію, знаєте від чого? Від того, що вона не могла ніяк зрозуміти, чому її брати прийшли вбивати її дітей-онуків. І від того горя, від того стида мама моя померла. Вона просто учахла на очах. Навіть я її спасти не могла. І вмовити жити в тих умовах теж. Самий легкий шлях вона собі вибрала, так, але їй було стидно. Стидно за тих росіян, які прийшли вбивати її дітей. Бо вона побачила, що її онук старший знову взяв зброю в руки, кинув свою ще ненароджену дитину і пішов відстоювати свою незалежність. Тому я маю право казати те, як я бачу. Якщо ви вважаєте, що це не кохання до царя, то значить у вас кохання до сектантства. Вибирайте самі, що вам краще. Луганська область. Щастя в тому, що Луганська область не має п'ятого кармічного узла. В неї тільки є 14-й. Це тоді, коли їй треба навчитися вибирати баланс між добром і злом. Але практично всі, я ще раз повторююсь, міста області, які були на період той, коли почалася війна, окуповані, всі мали п'ятий урок. Всі!
Тому ми бачимо, що у нас зайшла війна, у нас знову з вами п'ятий урок. Ми йшли з вами так довго, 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 прийшли до 22-го року. Знову п'ятий урок. Про повернення додому. Бистріше всього може починатися повернення додому територій, про це розмова, в 25-му році. Але сили буде дуже мало. Це може бути, що це зайде ідея, вже почнуть до цього збирати, називається все, щоб для того, щоб прийти додому, 18-й аркан, додому, до стабільного, хорошого життя. І закінчитися це все має, знову-таки, в 26-му році. Ну, далі ви бачите, тут мінусового може і не бути. В плюсовці це може говорити про те, що Луганська область бистріше, чим Донецька область, буде вчитися проявляти свою волю. Саме навчання. П'ятірка – це вчитель. І вони можуть це все зробити в позитиві. Вони будуть вчитися, вчитися і вчитися, жити щасливо і в добробуті. З Донецькою областю все набагато складніше. Тому чекаємо всіх тих, хто хоче жити в вільній, незалежній державі Україні. Да, багатьом людям прийдеться покинути Донецьку, Луганську область, хто були причетні до злочинів проти України, проти народу України і проти своїх захисників. Ви хотіли царя? Ви поїдете до царя. Бо в вільній Україні вам місця не буде. Дякую за увагу. Слідуюче моє відео буде про Херсонську область, про Запорозьку область теж. Будь ласка, кидайте свої коментарі. Але навчіться бути вільними насамперед. І не забувайте про того Януковича, який прийшов і привів цю війну. Це не Бог і це не цар. В моїй сім'ї також. У мене є сестричка, двоюрідна сестричка. І от вона вийшла заміж за хлопчика, який був з Донецької області. Ну, насамперед наша сім'я була вся десь проти, але ж це ж кохання. І вона поїхала до нього додому. Місто Шахтарськ. Все, що вона звідти вибрала класного, це мою хресницю. Я її називаю моя шахтьорочка.
Але знаєте, зараз кидайте в мене камінням, як хочете. Я ще з школи знала, що Донецька область і Луганська область – це дуже небезпечні райони, де процвітає бандитизм і де є небезпечно ходити, бродити. У мене є багато прикладів цьому, захочете колись розкажу. Але навіть моя сестра сказала одну цікаву річ, а вона в мене божий одуванчик, що там було в пріоритеті мати бандюка в сім'ї, тоді це було почитаємо. А просто бути порядною людиною – це не почитаємо. То вона звідти тікала і, слава Богу, втекла. Привезла нам наше щастя маленьке, і ми неї радуємося. Вибачте за жорсткість. Але люди, які досі не зрозуміли, чому не поміняли себе, будуть і далі ходити і шукати свого царя чи свою секту. Тому порада: міняйтеся, вчіться, вспоминайте свою родину. І саме головне, майте Бога в серці і почитайте свою країну. Насамперед, це відео про це. Кохайте свою країну. Ми вистоїмо, все у нас буде добре. Але ж треба щось ще робити і не думати, що нам хтось щось винен. І коли ви будете йти до виборчих дільниць після війни, думайте теж про це. Якою ціною ця перемога і ця свобода виборена? Скільки життів наших хлопців покладено саме для цього? Дякую за увагу.